шістдесят дев'ять п'ятдесят п'ять. З таким рахунком завершився другий домашній матч Б К «Рівне». Рівнянки впевнено виграли три чверті. В заключній десятихвилинці здавалося, що одеський «Інтерхім» перехопив ініціативу. В якийсь момент різниця очок між рівнянками та одеситками практично зникла.
Скажу чесно, що і в роздягальні ми теж говорили про те, що як тільки команда Одеси візьме ініціативу в свої руки, нам буде набагато важче, тому що вони грають позиційний баскетбол більш агресивніше, ніж ми, і ми цього боялися. Десь втратили трішки концентрацію, і тренерський, напевно, склад, і дівчата, але через те, що було дві потужні гри, я все скидаю на втому, що все-таки ми втомилися.
Та все ж ініціативу рівнянки не віддали, змогли завершити гру перемогою. Тренерка одеситок Ірина Щепакіна каже, не вистачило лідерів на полі, аби продовжити тиск на суперниць та довести команду до перемоги.
Рахунок держався дванадцять очок дуже довго. От, і коли ми чуть-чуть скоротили, нам не вистачило лідерів, які змогли би довести до перемоги.
Капітанка команди «Інтерхім» Світлана Колибабчук каже, важко було грати проти дванадцятого номеру рівнянок. Окрім того, допускали помилки в захисті, що призводило до влучних кидків суперниць.
Трохи е, робили помилки, тому у нас не виходило у захисті. Якщо б їх би прибрати, то було б, ну, у захисті, якщо б ми зіграли, то е, повели б у нападі і в нас би вийшло б.
Вагомий внесок у перемогу рівнянок зробила капітан команди Людмила Спиридонова. Гравчиня принесла команді п'ять очок, зробила п'ятнадцять підбирань та віддала п'ять передач. Каже, з одеситками завжди важко грати, тому до двох матчів проти «Інтерхіму» старанно тренувались.
Дівчата були морально готові до такої боротьби. Молоді гравці, звичайно, багато помилок, але все ж таки, от як ми перед грою говорили про агресію, вона відчувалася на грі. І ну, класно дивитися, коли команда агресивна, коли бореться за кожен м'яч. Круто.
У матчі не обійшлося без травм. В останній чверті травмувалася Євгенія Безкоровайна. У матчі вона стала лідеркою за кількістю набраних очок.
Вона якраз ці дві гри молодець, зіграла дуже добре. І це така вагома втрата, але в нас зараз три тижні перерви, тому я надію, що вона відновиться і все буде добре.
Це перші дві перемоги рівнянок в новому сезоні Суперліги та перші під керівництвом нової тренерки.
Дуже важко і фізично, і психологічно мені, але я з кожною грою, з кожним тренуванням розумію, що як дівчата до мене звикають, так і я звикаю до дорослого баскетболу. Тренера мені допомагають, і Валерій Володимирович, і Вікторія Шматова зараз, і Людмила Спиридонова, вони мені допомагають, підтримують, тому якби ми рухаємося, я надіюся, в правильному напрямку.
Нагадаємо, попередній матч проти одеситок Б К «Рівне» виграв з рахунком вісімдесят сімдесят сім. Наступні матчі рівнянки проведуть проти баскетболісток з Вінниці вісімнадцятого та дев'ятнадцятого листопада. Нині Б К «Рівне» займає третю сходинку турнірної таблиці Суперліги. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.